Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий і тридцять восьмий вірш. вісімнадцять, тридцять сім Івана. Сказав же до нього Пилат: так ти цар? Ісус відповів: сам ти кажеш, що я цар. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пілат: що є правда? І сказавши оце, до юдеїв знов вийшов та й каже до них: не знаходжу я в ньому провини ніякої. Колись в дитинстві я любив читати казки, читав багато казок, і багато казок було про те, що той чи інший герой ішов по світу, щоб шукати правду. І я був задумався, а що є правда? Що вони йшли шукати? Що вони мали знайти? Таке ж питання задав Пілат Господу Ісусу Христу, коли в них була розмова, коли Ісус Христос був доставлений на суд до Пилата. Що є правда? В Римській імперії тоді за правду забули. Була корупція, був обман. Кожен старався нажитися і нерідко за рахунок когось. Та й правосуддя, ми бачимо, яке було тоді, далеко від правди. Священники сказали: ти не друг кесара до Пілата. І він зробив так, як вони хотіли. Він зробив не по справедливості, не по правді, тому що він сказав: не знаходжу в ньому ніякої вини. Але він таки засудив Ісуса Христа, праведника, на розп'яття. Він виконав вимогу первосвященників. Та й в Юдеї тоді, хоч був закон, який Бог дав через Мойсея, але той закон намагалися всяко обійти. Бог постійно застерігав свій народ, щоби не лжесвідчити, щоб говорити правду. Але первосвященники, щоб засудити Ісуса Христа, шукали кого б, хто б засвідчив неправду. Той, хто мав дивитися, щоби правосуддя було справедливе, вони самі шукали когось, щоби несправедливо свідчив.
Що є правда? Запитав Пилат, коли Христос сказав: "Я прийшов на те, щоби засвідчити правду". Пилат, мабуть, не надіявся, що правда існує, і не вислухав, не захотів почути, що Ісус Христос йому відповість. Він здав за запитання і пішов. Він спроневірився, мабуть, що правда може існувати, дивлячись на те все життя, яке було тоді. Фактично, правда була перед Пілатом. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш ми читаємо. Промовляє до нього Ісус, до Хоми: "Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Я є дорога, правда і життя." Ісус Христос є правда. Правда божественна, правда духовна і правда, яка спасає. В цьому ж Євангелії Іоанна один сім, один сімнадцять ми читаємо. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Христос чинив діла, які, які під силу тільки Богу, не під силу нікому із людей. Ми знаємо, що Христос зціляв людей, робив зрачими незрачих, відкривав уста і вуха тим, хто з дитинства від народження не чув і не говорив. Він воскрешав людей. Він зціляв проказу, яку ніхто до того не зціляв. Христос п'ятьма хлібами і двома рибами годував тисячі людей, і ще й залишки були. Він робив те, що під силу тільки Богу. І Він, як Бог, як Спаситель, як той, хто пострадав за гріхи людей, Він буде судити всі народи. Перший раз ми знаємо, Він прийшов на землю як Спаситель, другий раз прийде як суддя. І предстануть перед ним всі народи на суд.
Громадянами Царства Христа являються ті, хто від правди, хто по благодаті Божій через віру звільнився від гріхів. І якщо ми звільнилися від гріхів, повіривши в правду, повіривши в Ісуса Христа, прийнявши правду, то ми спасаємося від вічних мук в аду. У Пилата була чудова нагода, була чудова можливість спасти свою душу від гніву Божого. Але він її, цю можливість не використав. Він не хотів почути, що є правда. І він не хотів прийняти цю правду. Але якби Пилат поступив чесно, чесно тоді з Ісусом Христом, у Пилата могли бути неприємності. Життя на землі, де царує князь світу цього, якщо жити по правді, не зовсім просто. Я колись говорив з одним чоловіком, його батьки були віруючі. Він сам мені про це сказав, розказав, все. Я йому кажу, ну а чого ж ти не йдеш? А він каже, якщо я піду, мені треба буде з роботи піти. У мене, каже, нечесна робота. Я мусю, каже, нечесно взяти і мусю віддати нечесно. Іначе я не буду працювати. Мойсей заступився за кривдника, вибрав страдати з народом Божим, ніж бути сином дочки фараонової. Написано, що він бачив невидимого. Пилат бачив явно, бачив видимого, але в нього був інший вибір, на жаль. Асаф бачить, що ті, хто нечесно живе, живуть гарно, прекрасно, чудово. А хто ходить у правді, не дуже успішні. Але коли Господь показав йому їхній кінець, а він був плачевний, то Асаф подумав, краще я буду жити в правді, хай не буду тут успішний, але там у вічності я буду мати успіх. Пророк Єремія говорив правду, пророчив правду, пророчив тільки те, що Бог казав, нічого не перекриляв, нічого не перекручував. І за те його переслідували, його кидали у в'язницю, навіть у колодязь кинули, де він по пояс в багні стояв і їсти не давали, кормили так, щоб тільки не вмер. За те, що він говорив правду.
Один чоловік середніх років пізнав правду, пізнав Господа, але то були часи атеїзму, і його вся сім'я була атеїстами. Вони були на високих посадах, і він був на гарній посаді, але йому прийшлося спілкуватися з віруючими людьми, які подарували йому Євангелія, новий заповіт. Він, читаючи його, читаючи правду, пізнав правду, пізнав Господа. І звісно, що батьки від нього відмовилися, щоб не мати проблем на роботі. Його тут же звільнили з роботи. Дружина з сином пішли від нього, дружина навіть, міняючи свою фамілію дівочу, взяла і сина теж перевела на свою фамілію, навіть змінила, щоб не носити прізвище цього штунди. Але він знайшов чудову християнську сім'ю. Хоч йому прийшлося змінити галстук на одежу грузчика, але Бог його і там благословляв, тому що він там, де він працював вантажником, бо на інші роботи штунду ті не брали. Треба бути було чесним, і він, так як був чесним, його всі поважали. Прийшов час, і в дев'яності роки вже його син по молитвах пізнав Господа, і навіть він повернув батьківську фамілію, коли вже пізнав Господа, коли став віруючим. На жаль, батьки його не дожили до тої свободи, коли можна було вже займати якусь посаду і бути християнином, бути віруючим. Вони вже померли раніше. Пізнати правду людським розумом неможливо. Апостол Павло у другому післанні до Тимофія три сім пише, друге Тимофія три сім. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Це Павло описує, які люди будуть в останні часи. Ну, ми живемо в останні часи, ми знаємо, які люди бачимо, які люди живуть. Так і точно, така характеристика, як і Павло давав. І Павло каже, що вони будуть постійно вчитися, але ніколи не зможуть прийти до пізнання істини. Істину Ісуса Христа людським розумом не можна збагнути. Потрібно пізнати правду Повірити в Слово Боже. Віра від слухання Слова Божого. Що є правда? Ми прочитали, Христос каже: "Я є дорога, правда, життя". Наш Господь Ісус Христос є правда. І також Івана сімнадцять сімнадцять ми читаємо слова Ісуса Христа, який каже: "Я їм дав Твоє Слово, але світ їх", ні, сімнадцять сімнадцять, я вибачаю, "освятити їх правдою, Твоє Слово то правда". Твоє Слово то правда. Тобто Слово Боже є правда. Наш Господь Ісус Христос є правда, і Слово Його є правда. Тому пізнати правду, пізнати Ісуса Христа, повірити Слову Божому, визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, що Він помер за мене, будучи добровільно, будучи Богом, добровільно пішов на Голгофу, на саму позорну смерть. І далі жити для Нього, жити для Господа, жити в правді, шукати Його волю і робити так, як Він хоче, так, як Він каже. Розуміючи, що Він буде судити всі народи. І Його суд справедливий. Отож, правда – це наш Господь і Спаситель Ісус Христос, і Його Слово. І далеко не треба йти, щоб Його шукати. Не треба світ обходити, щоб знайти правду. Зараз, слава Богу, Слово Боже є в кожному домі. Я пам'ятаю, коли ще я малий жив у селі, у нас була Біблія старенька, і була Євангелія така вже багато раз переплечена, старенька-старенька. Вже там і єлі читалася вона. Але я практично її вдома не бачив, дуже рідко. Була очередь, записувалися люди в очередь, щоб вона взяти її, щоб почитати, з рук у руку переходила. І хто затримував, знаєте, були такі пожилі люди, що читали по складах, читали медленно. І друга вже казала: коли ти там вже віддасиш, ти що, спиш вночі? Читай, бери. Читай, бо я вже хочу читати, вже мені маєш дати. Зараз, слава Богу, Бог зробив так, що і не одна, мабуть, Євангелія є в кожному домі. Принаймні, би хто хотів мати, то задурно, безкоштовно може отримати.
Також Господь Ісус Христос каже, де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я серед вас. І коли ми приходимо до Нього в молитві, навіть коли ми наодинці, то Господь каже, я біля вас, я чую вас, я бачу вас, я знаю вас. Але це ще й відповідальність наша. Якщо Він біля нас, Він чує, бачить нас, то Він бачить наше життя. Чи ми живемо в правді, чи ми десь трошки виляємо. Тому хай Господь допоможе нам мати страх Господній і жити в правді, розуміючи, що біля нас правда, біля нас Господь, який бачить все наше життя. І також Христос каже, я прийшов, щоби звістити правду. Пізнавши правду, ми маємо звістити іншим людям, передати, щоб інші люди не йшли кругом світу шукати правди. А ми маємо їм сказати, де та правда, де її шукати, і хто є правда, і що є правда. Наш Господь і Його Слово. Йому слава. Амінь. Помолимося.